Ну і що наразі відбувається в Херсоні? Які настрої у тих, хто залишився в місті і в чому є найбільша потреба? Запитаємо у волонтера Дмитра Рижньова. Він зараз знаходиться там. Вітаю, Дмитре. Тож ви з перших днів трагедії допомагали рятувати людей у Херсоні. До цього допомагали нашим військовим та возили воду жителям Миколаєва, коли вони гостро цього потребували. Тож поділіться враженнями від побаченого саме у Херсоні, про що говорять мешканці і чого їм найбільше наразі не вистачає.
Вітаю, студія. На даний момент вже в Херсоні якби ситуація більш-менш стабільна. В чому в людей є потреба на даний момент? Ну, ті, хто намагаються повернутися до своїх домівок, звісно, це там речі першої необхідності. Дуже багато гуманітарної допомоги йде від небайдужих людей, від волонтерів, за це їм величезне дякуємо. Стосовно того, в чому буде потреба, потреба буде в будівельних матеріалах для відновлення житла населення. Тому як житло дуже сильно постраждало на даний момент, ми зараз займаємося відкачкою води з підвалів, з домівок, з дворів, тому що вода відходить, але є затоплені об'єкти, які на даний момент до сих пір залишаються в воді частково. Настрої в місті. Та в цьому місті, напевно, завжди будуть позитивні настрої, так як люди вже досить багато чого пережили, але все одно залишаються в своєму місці. Якщо чесно, ну, далеко не всі хочуть евакуюватись не те, що з міста, а навіть з того ж самого мікрорайону острова, який був затоплений повністю.
А що взагалі розповідають, чим діляться? От взагалі, може, ви якусь історію розкажете, яка вас найбільше вразила?
Історія, яка нас найбільше вразила. Ви знаєте, за ці дні їх було досить багато цих історій, але, ну, напевно, те, коли ми приїхали до під'їзду на острові, який був затоплений, і там зоставалась одна жінка. Ми їм кажемо, давайте будете евакуйовуватися. Вона каже, ні, у нас тут 17 чоловік в під'їзді. Ну, що ви тут робите? Нащо? Давайте евакуйовуватися. Ми всіх евакуюємо. Каже, ні, ми не можемо, бо тут у нас лежачі і ті, хто не поїдуть. А вони самі себе обслуговувати не можуть, і ми залишаємося, ми будемо їм допомагати. У нас є генератори і там ще що, плитки, тому що там була і жінка понад 200 кілограмів лежача, і другі люди, які, ну, похилого віку, які не хотіли евакуйовуватися. І вони залишалися задля них, для того, щоб допомагати їм. Соціальна відповідальність населення дуже сильно виросла, і люди друг за друга чіпляються і допомагають друг другу. Це, напевно, найважливіше.
Дякую вам, Дмитре. Дякую не лише за те, що допомагаєте, що й фіксуєте, і фільмуєте, і розповідаєте про наших незламних людей в різних містах, в різних куточках України. Дякую вам. І з нами наживо із Херсона був волонтер Дмитро Рижньов і, зокрема, розповів про ситуацію у Херсоні. Дякую вам.